Італійські в'язні опановують ресторанний бізнес просто за ґратами. В Мілані одна з найбільших в'язниць Апеннінського півострова Боллате відчинила двері для гурманів. Що подають у неволі та як потрапити до унікального закладу, з'ясовувала Катерина Нестеренко.
Ресторан за ґратами. Справжній перший італійський, розташований на території в'язниці. Тут одночасно можуть прийняти 52 відвідувачі. В обід нагодують комплексним обідом, а на вечерю запропонують меню та винну карту. Крім того, гарантують дисципліну та порядок. На вході в ресторан жодних надзвичайних заходів. Клієнта зустрічає метрдотель Массімо.
Ristorante Italiano, buonasera, sono Massimo.
Його телефон не замовкає. Щойно отримав замовлення на святковий обід для 20. Відзначатимуть хрестини.
Le nostre hostess l'accompagnano al ristorante. Non bisogna lasciare documenti, si può venire col telefonino, col computer, come un ristorante normalissimo.
Наші хостес зустрічають вас на прохідній. Не потрібно залишати документи, можна брати з собою телефон.
La differenza è che siamo nel perimetro del carcere.
Все як у нормальному ресторані.
На кухні міланської тюрми Боллате кипить робота. Шеф-кухар чаклує над першими стравами. Помічники розкладають тісто для печива та яблучного пирога.
4-5 antipasti.
У програмі 4-5 закусок, 5 перших страв, 6 других та 5 типів десерту. Все виготовляємо ми – хліб, печиво, пасту, соуси – усе нашими руками.
На вулицю після роботи звідси можуть вийти лише шеф та метрдотель. Два офіціанти та троє кухарів – в'язні. Працюють 6 днів на тиждень. Щомісяця отримують у середньому 1000 євро. Фільмувати їх обличчя не дозволяють. Вони відбувають покарання за тяжкі злочини.
Successivamente volevamo una qualifica per i nostri lavoratori detenuti affinché una volta usciti all'esterno avessero un curriculum lavorativo importante.
Перш за все, ми ставили за мету дати професію в'язням, щоб одного дня, коли вони вийдуть на волю, мали більше шансів працевлаштуватися у професії. Ресторан – чудова нагода для них.
Cosa migliore?
Хлопець у чорній сорочці Давіде на волю вийде не скоро. У Боллате йому залишилося провести ще 12 років. За кулінарією, каже, час минає швидше. На Марко чекає ще 7 років в'язниці. Обидва чоловіки на волі працювали у готельному бізнесі.
E poi chi lavora non dà.
Робота на кухні наближає до зовнішнього світу. Я все життя готував і зараз відчуваю себе потрібним. Крім того, мені платять, я можу надсилати гроші своїй родині, допомагати їм. Це майже нормальне життя.
Кожного вечора ресторан повний. Ціни помірні, як для Італії. Обід обійдеться в 10 євро, вечеря із вином – у 30.
Я тут вперше запросила подруга на вечерю. Читала відгуки в інтернеті, вони гарні, тож спробуємо. Для мене це щось нове, ніколи не вечеряла у в'язниці.
З'їв овочевий салат з помідорами та грибами. Надзвичайно смачно. Ми хотіли з друзями відвідати щось нове, от і знайшли.
У кухні за ґратами незабаром з'являться конкуренти. Відкривати ресторани у себе планують ще принаймні дві італійські в'язниці.
В'язниця Боллате, ресторан за ґратами. Катерина Нестеренко, Франко Палумбо з Мілану. Спеціально для ТСН 1+1.